З миром Божим, дорогоцінні, як розібратися, що таке секта? Я скажу, ну, чесно, по собі, да, тому що до приходу до цієї церкви, де я зараз знаходжуся, місія Слово Боже, я думала, що це секта. Я думала, що всі церкви, крім православної церкви, це всі секта, да, тому що так навчали. Але треба розібратися, що таке насправді церква і на чому вона будується, формується. В 325 році зібралися всі церкви тоді і заснували канон, Біблію, 66 книг. І все служіння тих церков, як і першоапостольське, воно будувалося на проповіді Слова Божого. І чому я так думала, що це секта, да? Ті люди, які там проповідують, які вивчають Слово, які виконують, що це сектанти. При тому я ніколи Біблію так, да, не відкривала, можна сказати так. Декілька там в дитинстві разів перечитала її, але я нічого з того не зрозуміла. Ось, да? І я думала, що це секта, не вивчаючи Біблію. І це якраз показує, що я була сектантом, тому що я не знала Слова Божого. Щоб перевіряти, що таке секта, а ні, то треба Слово Боже. Все, що відходить від Біблії, від канону, являється сектою. І коли православна церква тоді збиралася, да, першу апостольської церкви, то ви знаєте, що вони перед хрещенням навчали 40 днів. Чому я так робила? Тому що тоді всі повалили в це християнство, да, як Римська імперія прийняла християнство як державну релігію, да, перед тим гнали, вбивали, а зараз дають привілегії, дають якісь хороші місця в політиці, да, там, давали якісь посади хороші. Всі, коротше, погони давали тим людям, і вони повалили всі якраз в християнство. І для того, щоб люди знали, що вони що погружаються, да, в що вони приходять, то їх навчали перед тим, як хрестити. Сьогодні це православна церква цим не займається, правда? Вона хрестить дитяток і не навчає. Я, наприклад, була хрещена також дитиною, я не знала, хто такий Ісус Христос. В сознательному навіть возрасті, да, я не знала, хто такий Ісус Христос. Взагалі, що таке це, що таке Христос воскрес, що таке Різдво, для чого це все, хто це. Ніхто про це не говорив і не розповідав. І навпаки, коли навіть запитувала, а навіщо це, навіщо це, навіщо спас? Ну, де це сказано, да? Що таке спас вообще взагалі, нащо святити ці яблука? Коли запитуєш у когось, люди не знають. І в Біблії, ви знаєте, я прочитала її декілька разів, я не знайшла ніде, що це треба було робити. Ніхто не знає, просто говорять, що так треба, так робили. Тобто люди, вони роблять щось, не знають навіщо. І для цього Господь показує, що церква, вона має навчити. Він своїм апостолам говорить: ідіть і научіть усі народи, хрестивши їх ім'я Отця і Сина і Святого Духа, і научіть, щоб вони виконували все, що я заповів вам. Щоб виконували. І знаєте, з кожним роком ті церкви, вони почали обростати цим обрядом.